Вітаю вас, діти та батьки! Ми з вами живемо в час, коли в нашому повсякденному мовленні з'явилися слова війна, повітряна тривога, ракетна небезпека, міни. Для збереження власного життя та життя оточуючих нам необхідно знати правила безпеки. Тому сьогодні я хочу познайомити вас з основними правилами мінної безпеки. А допоможуть мені в цьому картинки.
Погляньте, на екрані зображені вибухонебезпечні предмети різної форми. Запам'ятайте, як вони виглядають. Ці предмети можуть знаходитись у водоймах, у парку і навіть на дитячих майданчиках. Тому дуже важливо дотримуватись правил мінної безпеки. Погляньте на картинку. Хлопчик на ігровому майданчику помітив міни. Ні в якому разі не торкайтеся їх. Відійдіть від них на безпечну відстань по власним слідам, тому що поруч можуть бути інші вибухонебезпечні предмети. Потрібно обов'язково покликати дорослих, показати їм місце небезпечної знахідки та викликати службу порятунку.
Запрошую вас переглянути мультфільм про хлопчика Сашка, його кота Шкоду та про мінну безпеку.
Ось де класне місце для запускання змія.
Тут стільки дивовижних квітів, я би собі віночка сплела.
Ну то хутчіше, побігли туди.
Чекайте, тут якась табличка.
О, розумаха. І треба ж йому все скрізь вичитувати.
Ні, туди не можна. Там можуть бути міни.
Яка небезпека? Я тут постійно мишей ловлю.
Шкодо, наше життя дорожче за всякого змія. Тут знак поставили не просто так, значить, там точно є міни. Пам'ятаєш, як я в лісі врятував тебе від розтяжки?
Було таке. Добре, мишей я і вдома наловити можу.
А ще ми зробимо нового повітряного змія, червоного, як на картинці.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов. І дорослих повідом, дин-дин-дин, телефонуй 101.
Діти, ходіть їсти сирники зі сметаною.
Вже йдемо, бабусю. Чекай, заберемо м'яча разом. Стій! Там сховалась підступна міна. Не можна навіть наближатися, бо вона може вибухнути. Бабусю, хочеш виходь, тут міна.
Що трапилося? Де міна?
Чекай, бабусю, телефонувати треба на безпечній відстані.
Служба порятунку слухає.
У нас в городі завелася капосна міна.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Щоб від мін не постраждати, треба добре пам'ятати, міну краще не чіпай і усіх попереджай.
Треба було хоча б селфі з міною зробити, на пам'ять, так би мовити.
Ох, неграмотний ти, шкодо! Від спалахів світла та радіосигналів міна може вибухнути. Дин-дин-дин, телефонуй 101. Здається, шкодо, ми прийшли. Давай свою карту скарбів. Так, лишилося зовсім трохи. Про всяк випадок дивись під лапи. Всяке буває. Стоп, шкодо, не рухайся! Це все витівки капосної міни, яка натягнула розтяжки. Вони особливо небезпечні, адже майже непомітні у траві. Якщо зачепиш хоча б одну нитку, міна вибухне. Я зараз викличу рятувальників, а ти тримайся. Так, треба відійти тією ж стежкою, якою ми прийшли, бо інші можуть бути заміновані.
Служба порятунку слухає.
Я знайшов розтяжку в лісі! Потрібно врятувати мого кота.
Стійте на місці і нічого не чіпайте. Вже їдемо.
Якщо десь побачиш міну, повертайся неодмінно стежкою, якою йшов, і дорослих повідом. Дин-дин-дин, телефонуй 101.
Розпочався теплий весняно-літній період. У цей час ми прагнемо багато бувати на свіжому повітрі та спілкуватись з природою, як живою, так і неживою. Природа – наш хороший друг, коли ми добре її знаємо, а також знаємо правила безпечного спілкування з природою. А от коли цими правилами нехтують, добряче нашкодити людині можуть і живі істоти, і об'єкти неживої природи. Пропоную сьогодні пригадати правила безпечної поведінки в природі. У ліс на прогулянку полюбляють ходити багато людей. Інколи, захоплюючись пейзажем лісу, люди заходять занадто далеко у глиб лісу, а повернутись назад не знають як. Заблукати у лісі може навіть досвідчена людина, а дитина і поготів. Тож, коли вирушаєте на прогулянку, обов'язково гуляйте поряд з батьками, не відходьте від стежки. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотний день на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Щоб цього не сталося, ми повинні дотримуватись певних простих правил: гуляти тільки у панамці, кепочці, хусточці та пити багато води. У спекотні дні не перебувайте на сонці довгий час. Дітки з задоволенням граються з об'єктами неживої природи, з камінням, пісочком.
Такі ігри цікаві для дітей, але не слід пісок, каміння, землю брати до рота. Потрібно запобігати потраплянню в очі та ніс, тому що це може травмувати. Під час прогулянок ми можемо зустріти безліч різних комашок. У бджоли та оси яскраво жовте-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати. Її жало – основна зброя для захисту. Бджоли жалять дуже боляче, тож за комахами слід спостерігати здалеку. У теплу пору року у траві багато кліщів та комарів. Вони є небезпечними комахами, тому що вони переносять хвороби. Щоб убезпечити себе від укусів кліщів та комарів, слід одягати на прогулянку довгі штанці та закрите взуття, а також користуватися сучасними засобами, які відлякують комах. Під час прогулянки ми можемо зустріти небезпечні рослини, ягоди, а також гриби. Ці рослини часто мають яскраві привабливі плоди. Не можна їсти невідомі ягоди, це може стати причиною важкого отруєння. Серед них можуть бути отруйні вовчі ягоди, вороняче око. Не збирайте гриби, адже серед них можуть бути отруйні мухомори, бліда поганка. Не беріть до рук незнайомі рослини та квіти. Окремо слід пам'ятати про спілкування з тваринами. Домашні тваринки є майже у кожного вдома. Кішка – домашня тварина, улюблениця багатьох з нас. Вона пухнаста, гладенька, лагідна до тих, хто її доглядає, але може бути сердита і навіть агресивна до незнайомих, або якщо з нею необережно поводитись. Якщо вона незадоволена, то може нервово махати хвостиком, шипіти, випускати кігті. Це сигнал небезпеки. Таку кішку краще не чіпати. Собака також вірний друг людини, але бувають випадки агресивної поведінки собак. Запам'ятайте, діти, ніколи не дражніть собак. Не можна торкатись та гладити собак без дозволу їх господарів. Ці тварини наші друзі тільки при правильній поведінці з ними. Любі діти, весна і літо – чудовий час для відпочинку на природі, але не забувайте про обережність, щоб не трапилось ніякихось прикрощів, а дотримання цих нескладних правил зробить ваше спілкування з природою приємним.